Я можу тобі порадити і взагалі всім порадити, хто собі дуже багато ідеалізує, і з-за цього, коли потенційно там хороший партнер, реально хороший, типу, потрапляється, взагалі в будь-якому кейсі я дуже сильно рекомендую писати. Чому? Брати просто листочок і прописувати всі свої почуття і всі свої думки. Тому що кому, коли ми говоримо, ми часто випльовуємо, я так скажу вже по-грубому, слова, не думаючи. Тобто, можливо, якесь слово, воно не підходить і не ретранслює твоє самопочуття. Коли ми пишемо, ми дійсно обдумуємо, чи це слово буде тут е, корисним.
І писати ручкою важливо.
Да, ручку, від руки. І от, наприклад, там, я можу сказати, я втомилась. Але коли я буду писати, я подумаю над словом втома, і я зрозумію, що я виснажена, не втомилась, я виснажила.
Так.
Це різні речі. Тому я рекомендую усім, коли ви десь вам важко, ви не знаєте, що ви відчуваєте, просто пишіть і прописуйте. Це такий невеликий кейс, я так сама роблю і рекомендую вам.